Чи відчувала ти нерівність у військовому середовищі?
Ну, скажімо так, стосовно мене ніхто цього не проявляв. Знаю дівчат, які стикалися. Коли нас вибирали вже в батальйоні, нас було 9 дівчат. І дівчат особливо ніхто брати не хотів. У нас зараз є мінометний розрахунок з самих дівчат, яких не хотіли брати. Але вони навчилися і дуже гарно працюють. Знову ж таки, до мене відносилися завжди добре. Якось от у мене мінялися заряджаючі. От перший заряджаючий, він якось не дуже так мене любив, скажімо так, тому що я не була бойова. Хоча з часом уже якби ми плюс-мінус нормально спілкувалися. Він же повоював за мною, він зрозумів, що буде толк з цього всього. Другий заряджаючий, він якось зразу влився в наш колектив. Просто от ми були така маленька сім'я з трьох людей. Просто ми всі один одного дуже цінували. Вже там через пару тижнів нашої спільної роботи він знав, що на третій день я захочу шоколадку. Він завжди брав батончик для мене. Завжди командир на виїзді, він нас проводжає, він нас зустрічає, всіх обнімає.